Слава Ісусу Христу! Благословенного дня, мої хороші! Знову всіх вас рада бачити. Хочу сьогодні поділитися з вами знову своїми откровеннями. Хочу розповісти вам про те, що ми зустрічаємо часто в своєму житті. Є люди, які називають помазаниками Божими, тобто благословенними Богом. В них є чудове життя, вони живуть у багатстві, у розкошах, мають чудову роботу, гарних, розумних дітей, е, розумні, гарні. Але ви повинні знати, що все це тлінне. І якщо вони благословені, значить хтось за них в житті молиться. Але вони не повинні забувати про те, що їм самим потрібно молитися і дякувати Господу за кожний прожитий день і за все те, що вони мають, цінувати Його. Тому що якщо вони не будуть цінувати і дякувати Господу, а основне, якщо не будуть молитися і е, читати Слово Боже і впроваджувати е, його в своє життя, то все, що вони мають одним днем, може все зникнути. І навіть якщо в цьому житті все буде гаразд, то після смерті, якщо вони не пізнають Бога за життя, то в потойбічному житті вони ніколи не будуть з ним. Щоб не вийшло так, як у тій притчі з багачем і Лазарем. Ми знаємо, багача навіть імені немає, тому що таких багачів, таких людей в наш час є дуже багато. Він після смерті навіть в пеклі і, і то не кається, але проситься, проситься Бога, щоб е, навернув хоча б його рідних, його сім'ю, е, щоб того послав до них людей Божих, щоб розповіли про Бога, про те, яке, е, яке страхіття відбувається в тому пеклі, як він тяжко мучиться. А Господь відповів, якщо при житті не пізнають, то кого б він не посилав, навіть з того світу людей, все одно вони йому не повірять. Тому, поки ми маємо цю можливість, поки ми живемо на цій землі, ще є час покаятися, увірувати в Господа, прийняти його, його в своє серце і також у своє життя. Дякую вам за розуміння, за те, що слухаєте мене. Надіюся, що мої слова не будуть марними, а дійде до кожного серця із вас. Дякую Господу за все, що я маю. Амінь.